Вітаю! Я Юлія Нагацька, керівниця служби соціального супроводження Шевченківського районного в місті Києві Центру соціальних служб. У цьому відео я розповім вам про таку важливу послугу тимчасового влаштування дитини у сім'ю, як патронат. Зокрема, поговоримо про функції та задачі патронатного вихователя. Але спершу підпишіться на канал фонду Ріната Ахметова, щоб отримувати багато цінної інформації та порад. В першу чергу його задача в тому, щоб надати дитині тимчасовий дім, догляд та підтримку в нелегкий період життя. Дитина, що потрапляє в сім'ю патронатного вихователя, зазвичай перебуває у складних життєвих обставинах або очікує на рішення щодо своєї подальшої долі. Це дитина, яка дуже потребує уважного дбайливого ставлення та підтримки. Перед патронатним вихователем постають такі задачі: забезпечувати догляд, виховання і реабілітацію дитини, піклуватися про її моральний і фізичний стан, нести відповідальність за її життя та здоров'я, створювати належні умови для проживання, навчання, фізичного та духовного розвитку дитини, відповідно до її віку, потреб та індивідуальних особливостей, представляти в рамках своїх повноважень інтереси дитини у відповідних установах та організаціях, взаємодіяти з працівниками служби у справах дітей, бути членом міждисциплінарної команди, а також здійснювати заходи, передбачені індивідуальним планом соціального захисту дитини, співпрацювати з батьками або законними представниками дитини, щоб допомогти їм подолати складні життєві обставини у тих межах, у той спосіб, що зазначено органом опіки та піклування, стати представниками між дитиною і її біологічними батьками чи усиновлювачами, прийомними батьками, підготувати дитину до повернення в біологічну сім'ю чи влаштування в іншу форму сімейного виховання. Патронатним вихователем може стати повнолітній громадянин України, який має досвід виховання дитини та відповідні житлові умови для того, щоб надавати послугу з догляду, виховання і реабілітації дитини. Ця людина має виконувати обов'язки на професійній основі. Крім того, у патронатного вихователя має бути помічник, готовий допомагати у догляді за дитиною. Помічником можуть бути не обов'язково родичі, які мешкають разом з патронатним вихователем. Служба у справах дітей допомагає шукати помічника для того, хто вирішив стати патронатним вихователем. Обидва мають пройти навчання. Вимоги до патронатного вихователя такі. Це повнолітні громадяни України, у нього є досвід виховання дітей, а також належні житлово-побутові умови за місцем фактичного проживання, у тому числі наявність окремої кімнати для дитини.
Ця людина має згоду від усіх членів своєї родини, які проживають у помешканні. Він чи вона має бути працевлаштованим лише як патронатний вихователь і не мати підробітку, щоб знаходитися поруч із дитиною. Це має бути людина, яка не позбавлялася батьківських прав, а також не має судимості, не перебуває на обліку або на лікуванні у психоневрологічному чи наркологічному диспансері, не зловживає спиртними напоями або наркотичними засобами. Будь ласка, напишіть у коментарях до цього відео питання, які вас цікавлять, або поділіться власними історіями влаштування дитини до сім'ї. Патронат над дитиною – це оплачувана соціальна послуга, за яку передбачені заробітна плата, відпустка, офіційне працевлаштування, страхові внески, можливість працювати як ФОП, консультації та психологічна підтримка спеціалістів. Це є роботою. Патронатний вихователь отримує офіційну заробітну плату від держави. В його трудову книжку вноситься відповідний запис та нараховується трудовий стаж. Щомісячно патронатний вихователь отримує грошове забезпечення на рівні 3 мінімальних зарплат, 3,5 для ФОПів з урахуванням, що вони самостійно оплачують ЄСВ та єдиний податок. Період між вибуттям однієї дитини та влаштуванням наступної оплачується в розмірі однієї мінімальної зарплати. Також окремо виплачуються кошти для дітей 2,5 прожиткові мінімуми для дітей відповідного віку на місяць, а для дітей з інвалідністю 3,5 прожиткові мінімуми. Якщо у сім'ї патронатного вихователя перебуває дитина віком до 1 року, дитина з інвалідністю, малолітня або неповнолітня вагітна, ВІЛ-інфікована дитина та одночасно двоє і більше дітей, розмір грошового забезпечення збільшується на 10% за кожну дитину, але сумарно не більше як на 50%. За 3 місяці догляду дитини патронатний вихователь отримує 7 днів оплачуваної відпустки. Їх можна використати після вибуття дітей після 3 місяців перебування в патронатній родині. Дні можна накопичувати. Якщо дитина залишатиметься під патронатом понад 3 місяці, за кожен наступний тиждень нараховується один оплачуваний день відпустки. Після укладення договору про патронат з місцевого бюджету протягом 5 днів нараховують поворотну фінансову допомогу. Це резервні кошти, які виплачуються патронатному вихователю для своєчасного забезпечення, догляду, виховання та реабілітації дитини до того моменту, коли він отримає державну соціальну допомогу. Дякую за увагу! Не забудьте підписатися на канал фонду Ріната Ахметова, щоб дізнатися більше про послугу патронату над дитиною та не пропустити найцікавіше.